Для мотузочки ми вибрали два кольори із тих, що є в нашому виробі сіточки. Два хвостика склали, зробили петельку нашу чарівну. Пам'ятаєте як? Отак. А потім вперед, хрест-нахрест, і витягнули із серединки. Одну петельку із двох ми витягуємо, ну, наприклад, жовтеньку. Ми її дуже обережно, не зовсім витягуємо, і цю трошки підтягнемо. На вказівний пальчик цієї руки. Отак от вділи. І взяли ось цей хвостик. І тепер наш пальчик, наші два пальчика, тут два і тут, працюють разом. Як гачочок сюди зайшов, перехопили хвостик, затягнули. Сюди зайшов, затягнули. Робимо довгу мотузочку, таку, як ширина нашої сіточки. Ну і ще на бантик. Ну, можна бантик не робити, а зробити просто вузлики. От така вона получається, наша мотузочка.